Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, дружні, давайте попробуємо з вами, так як я казав, оці ексклюзивні нові смаки від Артеку. Те відчуття, коли ти ще навіть не попробував всі смаки солодкого Артеку, як я вже вирішив зразу попробувати солоний Артек. Чекайте, бо тут треба витерти якийсь мокрий. Знаєте, вирішив попробувати купити. Вдруг, знаєте, може комусь залетить, що типа, о, новинка від Артек, і типа, може переглядів більш-менш наберу, але не факт. Та. Тому такі справи, я не знаю, давайте зацінимо, чи цей Артек крінж, чи не крінж солений. Тому поїхали, що? До заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Що тут? Вафлі Світоч Артек, солоний з томатами, смаком моцарели, коротше, м- смаком моцарели та базиліку, ліку, ліку. Містить морську сіль. Зображення інгредієнтів може відрізнятися від їхнього реального вигляду. Ну, та ясно, що може відрізнятися. Типа, дивіться, томат, моцарела і базилік. Таке, як, знаєте, як то кажуть, сочетання, тобто, та, добавлення такий смак. Ну, давайте три штуки. Поїхали їсти. Ось так це виглядає, ця пачечка. Давайте подивимося. Ага, коментарі. Давайте почитаємо коментарі. Е, дякую, що ви проявили активність. Вже там є більш-менш нормальні коментарі. Вам вже тепер залетіло. Дуже дякую за вітання. Я пару, декілька коментарів, десь три-два записав, бо то дуже багато, в мене час обмежений. Зараз треба вже опублікувати ці відосики на двадцять десять, тому е, дружні цей. Я решта завтра дочитаю за те, що на цих роликах, оцих на цьому з капризоном, і плюс ще там, де ви мене вітали до кінця. Тому поїхали читати. Так, десяте червня. Настя Тодорченко, вітаю з днем народження твого каналу. Бажаю набрати двадцять тисяч підписників. Це смайлик, що типу, знаєте, що в шапочці, що... Та, ну, ви поняли. Е, дякую, Настя Тодорченко. Е, я надіюся, що до кінця року ми точно двадцять тисяч може наберемо, може ні. Знаєте, потрошки, потрошки ростемо. Сьогодні, вчора був актив, сьогодні щось не дуже актив. Ну, подивимося, як коли, знаєте. Хвилоподібно. Раз є актив, раз нема. Може, та й наберем. Та. Э, Мюсли, с днем рождения твоего канала. Желаю подниматься и никогда не сдаваться, что нет просмотров и лайков. Они все-таки иногда у тебя есть. Так, деколи вони у мене справді є. Е, ясно, що не завжди, але деколи ці лайки і перегляди, вони деколи є. Ну, на горизонталках немає, на шортах, ну, на горизонталках лише до ста переглядів, повезе десь триста-чотириста тепер за десь пару тижнів назад, а от на шортах є й по тисяча, та. Тому такі справи.
Роман Ковальчук, я радий, що твоєму каналу вже так багато років, і ти добився непоганого результату на Ютубі. Правда, монетизацію ти не зміг підключити, але підняти настрій своїм підписникам ти зміг. Дуже дякую за привітання, Роман Ковальчук. Я радий, що я тобі підняв реально настрій і своїм підписникам теж. Ну, було такі розважальні відоски, що ми там, коротше кажучи, знімали. Ясно, що, скоріш за все, що ми, ну, тут спілкуємося, йому на камеру, може, не так весело, але деколи якісь жарти вам можу, знаєте, проскочити, вам сказати, та, про, типа, вам сказати. Е, якісь, знаєте, ляпнути і буде смішно, та. Але найбільше жарти були десь раніше, ще там до двадцять першого року, коли я монтував ролики, знаєте, ще в двадцятому, дев'ятнадцятому, коли вас ра-, радував всякими, коротше кажучи, там було більш смішно. Я думаю, ти мав на увазі оце, що коли я ще монтував ролики, але й тут теж є смішні відосики, щось можу смішні жарти якісь вам сказати. Тому дякую, що ви зі мною залишаєтесь, продовжуйте далі мене дивитися, ідемо далі і не здаємося. Разом все наша... Наш канал йде разом з вами всіма, та. <laughs> Вперед, та. Е, добре. Е, Леонід Тимчук, може, коли е, у тебе писало десяте червня, у тебе був включений час з інших країн, в яких на той час ще не було десятого червня. А коли ти вже налаштував на український час, тоді, коли у нас вже було одинадцяте число, тоді воно почало показувати одинадцяте червня. Е, цікаві коментарі, але відповідь ні. Тому що, е, ну, може, частково і так, бо того, що коли колись ще до двадцятого року YouTube так робив, що я ж пояснював це сьогодні у відео, що, що коротше, до десятої години, чи дев'ятої, чи восьмої, е, ні, до дев'ятої або десятої, там деколи мінялися години, е, він показував вчорашнє число. Коли наставала дев'ята година, повністю таке число, яке є, воно показувало. Тобто відставав трохи час. Може, так як ти кажеш, що YouTube може тоді думав, що, що типу, в інших країнах ще попереднє, ну, вчорашнє число, тому він так лишав. А потім пофіксив, що типу, в Україні все-таки наступне число, а не вчорашнє, і все-таки дав справжнє число, яке є. Тому то він, він тоді колись так показував, тепер показує так. Що та, він все-таки це пофіксив, тому такі справи. А це, що в мене було налаштовано, ні, у мене все було добре налаштовано, я просто кажу, що YouTube тоді трошки відтормозив з часом. Але потім він вже це все пофіксив, тому все. Вже сенсу говорити нема. двадцять четвертого жовтня, двадцять третього. До двадцять четвертого жовтня, почитай дату. Поїхали, давайте зацінимо. Крінж чи все-таки годнота? Давайте зацінимо. Ану. Пахне якоюсь херньою, вже зразу кажу. Це так, як було, я вже казав це в шортах. Коротше, шість років назад була така тема.
Була мівіна солена, всі ми знаємо солену з куркою, з грибами, з чим? Гриби, курка, та. І була солодка мівіна, продавалася у нас у місті. І то така крінжатіна була, така реганина. Пам'ятаю, дівчата ще казали, яка реганина. Це щось наподобі того, напевно. Вже чути якоюсь херньою. Певно, я буду жаліти, що я це купив. Поїхали. Поїхали. Сказати, що я здивований, нічого не сказати, чесно. Розумієте, я сьогодні хотів взяти донат. І думав енергетик. сорок гривень, то і то мені не вдалося взяти. Або то, або то. А мені дві реакції треба взяти. І я думаю, побачив цей Артек солоний, візьму цей Артек і капризон. Тому такі справи. Я не знаю, скільки тут ставити. Тут, напевно, вісім не буде. Трохи чути томатом. Це все нікуди не годиться. Треба було взяти з сиром ліпше. Я хотів щось томат зацінити. Ну, сир ми попробуємо на днях. Я ще сьогодні думав взяти піцу Понтіно. Я думаю, два дні назад уже була піца Понтіно, восьмого числа. Думаю, нащо нам? Трохи зробимо перерву з тою піцею. А це... Я так поняв, що ліпше піцу Понтіно би взяв. Сьогодні. Ну, може, вісім і поставлю. Капець. Такий дивний смак, що слухайте. Давайте спочатку... Ага, начинка. Ось така начинка. Давайте її зацінимо. Це капець. Якась крінж. Походу, це крінж. Давайте. Давайте. Поки що молчок. Вафля сама. От вафля вісім, а начинка тупо нема мови. Я не знаю, що ставити. Якась така странна начинка. Ніколи не їв. Поставимо цій начинці шість балів. Тут нема за що. Може, сир мені сподобається краще. Це якесь таке. По-перше, що за дивне, знаєте, добавлення смаків. Тобто помідор, вони тут написали моцарелла і базилік. Навіщо це все з'єднувати? Зміщувати одне з одним. А зробіть просто Артек тоді з томатом. Навіщо цей базилік, навіщо це моцарелла? Це, походу, з цій вафлі я сам поставлю шість балів, ну.
Ну, такий дивний смак. Ще розумію, там горіховий смак. Ну, солене херня повна. Ставимо шість балів цьому, цій ерунді. шість балів. шість із дес- із десяти. Чесно, херня. Візьмемо сир. Ліпше візьмемо сир. Взагалі. Знаєте, ці маркетологи, хм, як би зацікавити людину, аби вона купила товар? Зробити Артек соленим. Просто genius. Знаєте, той мем. Stonks. Ага. Stonks, але не вверх стрілочка, а униз після продажі оцих <laughs> артеків з моцарелою та й та. Бо це взагалі фігня ще й та. Добре, одну лишимо на YouTube Short, а? Це взагалі. Крінж ще той. Фу, якась така фігня, чесно. Я навіть не знаю, чи я за що шість балів ставити. Просто шість балів поставив ще трошки більш-менш таке. Треба було на чотири оцінити. Ну то вже. Просто розумієте, сама вафля на вісім, тому вже шість поставив там. Хм. Ну, трошки краще, так. Якийсь такий дивний смак. Ну, дуже дивний смак, коротше, шість балів, хай буде. Розробники, значить, компанія Світоч, якщо ви дивитесь це відео, впевнений, що ви не дивитесь. Якщо фанати Світоч дивляться ці відео, то скажіть м, Світочу, щоб більше таке не випускав. Я ще сир вас заціню протягом цього дня, цих днів, якщо не поїду в Болгарію. Ну, якщо успію до поїздки в Болгарію зацінити ще сир, то ми з вами зацінимо. То ми ще успіємо. У нас, м, у нас ще з вами завтра, післязавтра, ще три дня, так? одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте я виїхаю. А, то ми ще чотирнадцятого можемо, бо чотирнадцятого я буду в дорозі, то ще можна, та, ще є час, ми зацінимо з вами сир. І ви ще мене там просили, піца Понтіна чи що? Ви ще щось мене одну штуку просили, щоб я взяв на цих, на цих днів. Чи то яблуко Моршинська, чи чим? Та Моршинська мені доїла. Ви щось мене попросили, я знаю, щоб я щось зацінив, я вже не пам'ятаю, що. Фу, яка ця фігня, чесно. Я взагалі зараз хочу п'ять балів поставити. Взагалі.
Вигадують якусь херню, купуйте і пробуй. А я блогер, щоб це, цю херню пробувати, розумієте? Для цього я блогер. Інакше я би, якби я був простий, м, якби я не знімав ці ролики на Ютубі, я би це навіть не купував. Бо я би так як відчував в магазині, що це буде якась херня і крінж. Так що це крінж. Це відео буде називатися "Крінж від Артека". <laughs> Головний крінж від Артека. Ну добре, ще ваш сир заціню. М, Блін, щось ви мені писали, щоб я ще взяв. Треба записувати всі ваші головні коментарі. Що я маю йти перед походом в магазин, що мені треба купити. Бо ви просто потім мені, не пам'ятаю, в Директі щось я там був не купив ще рік назад, а вона мені потім пише: "А чого ти це не купив, як ти це обіцяв?" І потім я вроді купив пізніше, я не знаю. Ну, тобто, що я вас не прислуховуюсь, я до всіх стараюся прислухатись, але буває, що не прислуховуюсь. Коротше, це на YouTube Short. Це ми доїдаємо. Що за крінжатина, чесно вам кажу. Херня ще та. Повний крінж, повний крінж. Коротше, мені не особо це сподобалось, хай буде шість балів. Ну так, ну понятне діло, що вафля має бути солодка, а не солена. Тому такі справи. Завтра вже зачитаю повністю ваші привіталки, пишіть коментарі. Постараюсь завтра більше це зачитати. Тому з вами був Денис Френдлі. Дякую всім за перегляд. Не забувайте про активність. В принципі, і так не забувайте. Всім добра, всім пока, на добраніч. Йоу. Таке крінжатина.